Голи! У нас багато було гарних голів минулого чемпіонату.
Ну, кожного ефіру ми демонструємо найкрасивіші голи туру, проте сьогодні у нас буде бонус. Сергій Печев підібрав найбільш несподівані голи цього сезону українського чемпіонату. Більш того, запропонував їхнім авторам повторити ті забиті м'ячі, щоб переконатися, що це була не несподіваність. І, ви знаєте, погодилися лише сміливці. Та чи вдалося їм виконати це завдання?
У сезоні, що минув, забивали багато чудових м'ячів, але далеко не всі футболісти готові повторити свої шедеври. Ми знайшли тих, хто не побоявся довести. Їхні голи – не випадковість. Вони абсолютно різнопланові футболісти, яких, здавалося б, нічого не об'єднує. Та спільне є. Цього сезону кожен з них забив просто божевільний гол. Думаєте, випадково? Перевіримо. Цього сезону Андрій Тотовицький забив 7 голів, 5 після виходу на заміну. Він став джокером Зорі. Найкращий приклад – гра проти Шахтаря. Тотовицький з'явився у другому таймі і тричі забив п'ятову. А гол Дніпру став не лише красивим, а й вперше в історії вивів його команду у фінал Кубка України.
Сегодня шикарный мяч в исполнении. Я думаю, он тот футболист, который достаточно хорошо и умело пользуется стандартными положениями, как угловыми, точно так же и штрафными.
І справді складно обрати, який гол кращий – Дніпру зі штрафного чи сухий лист одеському Чорноморцю.
Даже не знаю, два можно взять? <laughs> Не знаю, тот и тот хорош. Угловые редко забивают. Ну, я бы, наверное, за угловой, скажем так.
Сухой лист был как более так случайность, как там чуть и повезло, так мяч залетел. А штрафной я изначально уже знал, что буду бить по воротам. Но я не могу сказать, что это 100% с 10 7 попаду, но это где-то мне и повезло. Ну, я уже раньше забивал на турнире когда-то в Италии. Мы с Шахтером играли Ю-19 давно и тоже забил.
Сухий лист Тотовицький давно тренує і уважно стежить за тими, хто забиває подібні голи, навіть якщо це трапляється на іншому континенті.
Тьєррі Енрі як забив в МЛС за Нью-Йорк Сіті, як він від штанги забив тільки.
А от партнери по команді Тотовицького з Анрі не порівнювали, навпаки.
Издевались целую неделю, там, давай еще, забей еще. <laughs> Докажи, докажи. Ну, на тренировках пробовал, но это было давление сильное, я не справился с этим. Когда я шел подавать угловой, они все уже там, мы все ворота становимся, чтобы ты не крутил. Там.
Ми тиснути не будемо, але перевіримо, скільки потрібно часу, щоб повторити такий гол.
Я думаю, что за 5 попыток повторю свой гол.
Ну да, надо было чуть раскачаться, я что погорячился с пяти.
Шоста спроба вдала, але траєкторія не та. М'яч повинен летіти вище.
Там траектория мяча была достаточно высокая, ему было тяжело сыграть. Так вот, в первой игре с Днепром, когда мы в чемпионате играли, я тоже пробил, и там была ниже траектория, и Лаштувка не сыграл, это Шахов с пустых ворот выбил.
Тотовицький продовжував бити і таки повторив свій гол з кутового. 10 спроб і маємо ідеальний сухий лист. Іван Зотько – 19-річний центральний захисник «Металіста». Сезон він починав у дублі, де став найкращим бомбардиром. Ви правильно почули, центральний захисник – найкращий бомбардир. 9 матчів, 8 голів.
Что есть, того не отнять.
Зотько встиг відзначитися і в прем'єр-лізі. Його гол з центра поля став шоком для Боровика, але не для команди.
Да, вони мені кажуть, не зря ти на тренуваннях 100 метрів все время б'єш. Кажуть, нормально, нормально, кажуть, раз рік і палка стріляє.
Постоянно лупит эти мячи, что с него шутить. Это обычная ситуация для нас. Он часто бьет дальние удары на тренировках, когда в футбол играем, поэтому неудивительно.
Куда ты, Зотя, шарашишь его, сказали, конечно. Ну, не, молодец, конечно. Шева тоже когда-то забил Филимонову. И все сравнивают, наверное, этот гол.
Дебютний гол і одразу порівняння з Шевченком. Ось вона слава.
Филимонов! О, боже мой!
Всі вітали, дзвонили. І можна взяти інтерв'ю, ті інтерв'ю. І знаєте, якось молодий, мені не сильно хочеться цього всього, поки ще рано.
Зотя такой, что его надо наоборот успокаивать. А то он, у него там и ЧП-инфо, все газеты у него берут интервью, он не может пока остановиться.
Да, кажуть, та скільки можна, один гол забив і вже стільки інтерв'ю дав, стільки всього вокруг тебе, типу, одні репортери, да, всі увагу вокруг тебе. Кажу, ну пацани, забивайте ви, що я можу сказати?
Можна хіба довести і повторити гол.
Я постараюсь повторити свій гол за 5 спроб.
Сьома спроба успішна, точна копія голу в ворота Чорноморця. М'яч Зотька – це плід наполегливих тренувань. А якщо серйозно?
Ні, хто буде тренувати подачу з центра поля, <laughs> мені скажи.
Ми любимо красиві голи за їхню несподіваність та унікальність. І немає нічого поганого в тому, що інколи вони випадкові. Головне, забивайте їх частіше.